Минулоріч у Чернівцях відреставрували сім фасадів історичних будинків. Усі вони знаходяться у комунальній власності міста. Окрім того, діє програма співфінансування, якою можуть скористатися містяни, аби полагодити фасад свого будинку. Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
Минулого 2023 року місто провело аварійно-відновлювальні роботи на семи об'єктах. Загальна сума становить майже 9 мільйонів гривень. Також відреставрували пам'ятку архітектури.
Саме це було по вулицям Шкільна, Дарвіна, Шевченка, Штейнберга, Головна, Якоба фон Петровича. І безпосередньо також було виконано повна реконструкція фасаду. Це будівля, якій вже понад 140 років. Там виконувалися саме реставраційні роботи. Це загальна середня школа номер 4 по Шевченка 14-16.
Обрали ці будівлі, бо вони є комунальними.
Першочергово здійснюються аварійні відновлення роботи або реконструкційні по об'єктам, які належать в комунальній власності. Були відповідні звернення від управління освіти, безпосередньо також від керівників навчальних закладів щодо необхідності проведення даних робіт. Бо в дійсності потрібно зберігати пам'ятки архітектури. У нас є неодноразові приклади там, де сипляться фасади, відпадають певні частини, і тому були проведені і аварійно-відновлювальні роботи.
У департаменті кажуть, відповідальність за утримання всіх інших будинків лежить виключно на їх власниках. Законодавство не передбачає фінансування ремонту приватних будівель коштом бюджету.
На сьогоднішній день виконуються зміни в програмі управлінням культурної спадщини. Фактично вона буде виноситися на виконком перший, який буде відбуватися в лютому місяці, і там будуть передбачити саме співвідношення. Тобто це може бути з бюджету там 70%, від мешканців там 30%. Якщо будівля знаходиться у власності комунальній, то це 100% робиться за бюджетні кошти.
Що ж стосується ремонтів у 2024 році, то у планах відреставрувати три будівлі. Одна знаходиться на Банковій, ще дві на Кобилянській, зауважує Ігор Ніколенко. Якщо буде додаткове співфінансування, можуть запланувати більше.
Все залежить по наявності фінансування, бо першочергово кошти будуть видатки надаватися на військовим, і в залежності від наявності фінансування будемо реалізовуватись. На сьогоднішній день по даних об'єктах виготовлена проектно-кошторисна документація, яка проходить експертизу. Після експертизи ми вже зможемо надати чіткі суми і, відповідно, будуть відігруватися тендери. По Банковій вже відіграний тендер, по інших будемо відігрувати.
Ірина Задорожна, Руслан Батюк, теми дня ТВА.